Всім привіт! Ви на каналі Овочевих Рослин. Хочу поділитися зі своїми підписниками. На майбутнє готуюся, з'явилось натхнення і нагода. Придбав два парнички таких, мабуть, по тридцять шість ячеїчок. Хотів взяти глибшеньких, але їх не було. Лампи в мене й були, і придбав такий, хотів з фольги, але знайшлось в магазині такий відблискувач, це відбивач сонячного світла. Ну, тобто воно таке, як клейонка. Дуже рветься, я будівельним степлером його при-, поприбивав на, на скобки, зробив на дні. Ну, як ви бачите, який воно дає ефект. Е, світовіддача, скажімо так, світловіддача. Е, гарна. Познімав я захисти з тих ламп, вони гріються, але не дуже. От так вийшло, що скажете, значить, готуюся до весни двадцять п'ятого року, якщо все буде добре, щоб вирощувати розсаду, значить. Повітря додаткового, думаю, не треба, треба буде термометр або купити, або в мене один є, але він у погребі. Але ж, мабуть, куплю та встановлю ще і залишилось там місце. Я нагадаю, це я з шафи зробив собі під фітолампи такий домашній гроубокс для вирощування розсади, саме перцю, помідорів. І що ми ще садимо? Капусту, можна баклажани, ну, в принципі, за нагоди можна вирощувати зелень, коли вже недостатньо світловий день. Лампи економні. Внизу все є. Посилання на лампи в відео мається на увазі. Не під цим відео, а взагалі внизу на каналі. Кого зацікавило, ви можете ознайомитись, подивитись. Там навіть є відео, де в цьому мовному ящику вже світилася розсада, вже помідори, ті, на які є огляд, то вони були вирощені власними руками, власна розсада з цього ж умовного гроубоксу. Дякую за увагу. І що скажете ви? Чи є в кого фітолампи вдома і чи вирощуєте розсаду? Я думаю, така тема буде актуальною літом і зимою, тому що хто любить цим займатися, той любить. Тут не тільки можна розсаду, а взагалі зелень, як я сказав, і навіть і підготувати свої саджанці, виносити, загартовувати їх, а потім пересадити в відкритий ґрунт. На все добре, дякую за увагу.